Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Ірина і це ніжна вечірня практика, яку ми можемо виконувати в ліжку для підготовки до спокійного сну. Практика підходить для всіх рівнів. Ми почнемо сидячи, витягуємо ноги вперед і в ліжку є подушки, ковдри. Беремо все, що маємо. І підкладаємо подушки під живіт, під груди. Лягаємо животом на них. Можна також підкласти щось під коліна. І розвертаємо погляд в один бік, вкладаємо щоку на поверхню, розслабляємо руки, плечі, розмикаємо щелепи. І ми тут не хочемо тягнути руками нічого. Та звертаємо увагу на дихання. Дихаємо вільно, не намагаємось контролювати чи змінити процес. Лише спостерігаємо. Робимо останній глибокий вдих та видих. Повільно піднімаємо обличчя і розвертаємо його в другий бік. І вкладаємо щоку на подушку.
Якщо комфортно, починаємо поглиблювати дихання, розтягуємо видихи, дихаємо животом та попереком. Повільно виходимо з положення, зберігаємо положення голови поки, так як ми підемо в скрутку звідси. Легка сидяча скрутка, не змінюємо положення ніг. І скрутка в другий бік. Розвертаємось корпусом вперед, забираємо подушку і повільно лягаємо на спину. Права нога пряма, ліву ми згинаємо в коліні, притискаємо ліву стопу або до стегна, або до гомілки. Ноги в положенні дерева. Ми перевіряємо, аби стегнові кістки були на одному рівні, щоб ліва не піднялась вище, ніж права. І підкладаємо подушку під ліве стегно, ліве коліно. Заводимо руки за головою, руки зігнені в ліктях. Можемо звести долоні разом або просто розслабляємо руки. Відчуваємо сідниці важкі на поверхні.
Посилаємо видихи вниз живота. Повертаємо руки вздовж тіла, підтягуємо ліве коліно до себе і заводимо його вправо в скрутку правою рукою. Ліве плече залишається на поверхні, намагаємося його не відривати. Робимо кілька глибоких вдихів та видихів тут. Видихаємо в лівий бік попереку, ліве стегно. І ми можемо заповнити проміжок між лівою ногою та поверхнею подушками, ковдрами. І можемо залишитись тут. Якщо хочемо додати розтягування передньої поверхні правого стегна, згинаємо праву ногу в коліні, підтягуємо стопу поближче до сідниці і охоплюємо лівою рукою праву стопу. Також можемо злегка вирівняти ліву ногу в коліні. Це інтенсивне положення, називається кішка тягне свій хвіст. Тому якщо робити глибокі вдихи та видихи тут стає некомфортно, ми просто повертаємось в попереднє положення.
Згинаємо ліву ногу, якщо вона була пряма, відпускаємо праву, повертаємось повільно на спину. Підтягуємо коліна до себе, долоні на коліна і злегка масажуємо поперек, крижі, рухаємо ногами вперед-назад. Максимально розслабляємо стегна та ноги, так аби руки виконували роботу тут. І вирівнюємо ліву ногу, розкриваємо праве стегно, стопа або торкається стегна, або гомілки. Перевіряємо стегнові кістки, аби вони були на одному рівні. І підкладаємо подушку під праве коліно, праве стегно, так, аби не розкривати інтенсивно ногу. Руки за голову. Відчуваємо всю задню поверхню тіла, відчуваємо підтримку поверхні під собою. Пом'якшуємо плечі, втискаємо підборіддя. І з кожним наступним видихом тіло стає все важчим. З кожним наступним видихом ми відпускаємо тягар прожитого дня. Повертаємо руки вздовж тіла, підтягуємо праве коліно до себе. І тягнемо його вліво в скрутку. Права рука може бути зігнена в лікті. Намагаємось направляти плече до землі, до ліжка.
І або залишаємось тут, або йдемо далі, згинаємо ліву ногу в коліні, шукаємо стопу долонею і можемо вирівняти праву ногу в коліні, додати розтягування підколінних сухожиль. Намагаємось прикладати якомога менше сили в руках. Розслабляємо плечі, розмикаємо щелепи нижню від верхньої і дихаємо глибоко животом. Видихаємо в правий бік попереку та в праве стегно. Відпускаємо ноги по черзі, згинаємо праву, повертаємось на спину і ще раз легкий масаж попереку. І робимо останні рухи перед шавасаною. Рухаємось інтуїтивно, слухаємо, що тіло хоче в даний момент. Воно знає, що йому потрібно. Та вирівнюємо ноги, розводимо їх ширше. Відкриваємо пахви, долоні дивляться в стелю. Робимо 10 глибоких вдихів та видихів.
З кожним наступним видихом додаючи трішки більше розслаблення в тілі. І я вас тут залишу. Продовжуємо відпочивати та до зустрічі в наступному відео.